Якою ж має бути компанія, щоб вона мала всі шанси на отримання грантового, інвестиційного або кредитного фінансування? Враховуючи великий досвід роботи, я сьогодні поділюся з вами секретиками, які є важливими, адже до розгляду вашого бізнес-плана чи вашої ідеї в першу чергу завжди перевіряється ряд моментів по діяльності компанії. Отже, перше. Діяльність компанії має бути прозорою. Що це мається на увазі? Якщо у вас є підприємство, яке, наприклад, займається виробництвом металопластикових вікон, ви маєте пам'ятати, що ваше підприємство має показувати, що воно закуповує сировину, а воно займається виробництвом і воно ж продає цю продукцію. Тобто, якщо у вас є, наприклад, компанія, на якій числиться виробництво цих вікон, і є, крім того, іще десять фізичних осіб-підприємців, через які ви закуповуєте сировину, здійснюєте вашу логістичну діяльність або виробничу діяльність, то ці фізичні особи-підприємці не беруться в розгляд і не рахуються як група пов'язаних ваших осіб, адже на розгляд береться виключно одна компанія, і ця виробнича компанія має вмістити в собі всі види діяльності. Якщо у вас лише є торговий дім, тоді ми окремо показуємо, що є торговий дім, через який ви здійснюєте цю діяльність, і пояснюємо, чому причина. Друге. Ваше підприємство має працювати мінімум три роки, здійснювати активну діяльність. Якщо ми з вами говоримо про великі суми коштів, які ви хочете залучити, як правило, грантові фонди дивляться на такі моменти, оцінюють вашу діяльність за рік до війни, наприклад, дві тисячі двадцять перший рік, два роки війни, двадцять другий, двадцять третій, і поточна ситуація, поточний квартал, в якому ви здаєте вашу звітність. Тому що ваше підприємство може бути зареєстровано і в двохтисячному році, але воно не вело активну діяльність, і лише, наприклад, зараз ви починаєте поновлювати діяльність і подаєте в грантові проекти. Ви маєте розуміти, що в основній кількості грантів, в основній частині грантів завжди в пріоритеті фінансування підприємств, які мають активну діяльність за останніх три роки. Третє. Відсутність кредитної заборгованості. Коли кредитні комітети, грантові комітети переглядають діяльність підприємства, вони звертають увагу, а чи не було у вас простроченої кредитної заборгованості? Чому? Тому що є ризик того, що кошти, які ви залучите, вони підуть на покриття уже існуючої кредитної заборгованості. Обов'язково перевіряється кредитна заборгованість за останні десять років, чи не було у вас простроченої заборгованості. Наприклад, могли бути моменти, коли у вас не покр-, закрився овердрафт, кошти ввечері зайшли на рахунок, але не встигли закритись, і у вас один день просрочки виник. Або при інших, е, питаннях бувають свята, десь збої в роботі системи банку, періодично такі моменти бувають. І тут дуже важливо, коли ви подаєте вашу грантову заявку, вказувати ці моменти, що це було тоді-то і причина, чому це виникло, і як ви закрили цю заборгованість. Адже є це дуже важливим аспектом вашої репутації, вашої компанії.
Наступне, четверте, відсутність просроченої податкової заборгованості. Взагалі, якщо ми говоримо про підприємства, які подають з України, українські бізнеси, заявки в грантові комісії, на грантові конкурси, ви маєте розуміти, що факт наявності податкової заборгованості – це відразу негативний фактор, при якому вам буде відразу ж на першому етапі відбору відмовлено подальшій участі. Але про це вам не скажуть. Адже факт такої наявності значить, що ви недобросовісно ведете свою діяльність, і якщо підприємство має таку заборгованість, то його відразу вносять в чорний список підприємств до грантового фінансування наступні три-п'ять років. І ви маєте пам'ятати про цей секретик, що у всіх фондів є, як правило, своя база, і в цій базі вони завжди роблять блекліст, в якому вказують підприємства, яких не приймати заявки в такий-то період. Тому, будь ласка, перевірте вашу діяльність, вашого підприємства, ваші мультиплікатори, показники, щоб вони були в межах норми, адже це має значення. Я розумію і бачу, що багато підприємств оптимізують свою діяльність, пояснюючи це тими чи іншими ситуаціями, які зараз відбуваються. Але якщо ми говоримо про залучення фінансування, особливо грантового, ви маєте пам'ятати, що ваше підприємство повинно відповідати всім нормам і показникам згідно європейського законодавства. Наступне. Наявність офіційно працевлаштованих людей. А, на жаль, дуже часто бувають випадки, коли підприємство, яке займається виробництвом, має офіційно працевлаштованих всього два працівники. Як правило, це директор і головний бухгалтер. І тут виникає питання, якщо підприємство займається виробництвом, хто купує продукцію, а хто займається продажем, хто займається виробництвом, хто займається маркетингом і так далі, супроводженням. І це також є вже недоброчесним по відношенню до даного грантового конкурсу. І грантова комісія також це може визнати як шахрайство в діяльності підприємства. Тобто групи підприємств не розглядаються, як правило, в грантових конкурсах. Розглядається конкретне виробниче підприємство. Якщо ми з вами говоримо про великі суми коштів, наприклад, від ста тисяч доларів. У такому випадку у вас повинна бути прозорі показники, прозора діяльність і наявність основних засобів, які числяться саме на вашому підприємству. Адже підприємство не може, наприклад, випікати тістечка, брати грант на обладнання, яке масштабує діяльність, якщо саме обладнання, яке випікає тістечка, знаходиться на балансі зовсім іншої компанії або іншого ФОПу. Відразу вашу заявку навіть ніхто не буде розглядати. Тобто ви маєте зрозуміти і пам'ятати, що до того, як розглянути ваш бізнес-план, вашу грантову заявку, конкурсна комісія, грантова комісія завжди буде перевіряти оці всі вище вказані пункти, про які я говорила. І якщо там знайдеться якісь моменти, які будуть негативними вважатись, далі ваша заявка не проходить. І останнім є дуже важливим фактором – це ділова репутація компанії. Тобто відсутність судових кримінальних справ, складних ситуацій, відсутність негативної ділової репутації як у самого підприємства, як у засновників, так і у директора даного підприємства. Адже ці всі фактори впливають на те, чи буде ваша заявка розглянута, чи перейде вона в наступний етап узгодження і чи отримаєте ви конкретне фінансування.
Тому, знаючи вже всі ці моменти і ці всі секретики, бажаю вам гарних грантових заявок і щоб всі ваші заявки були позитивними. І давайте разом піднімати економіку нашої країни.